Так, поїзду Р перейти на експрес-колію на тридцять четвертій вулиці. Добре.
Відчиняй бігом, бо пришию. Готуйсь на вихід!
Диспетчерська Пелгему сто двадцять три. Чого стали сто двадцять три? Можна їхати.
Диспетчерська, ви мене чуєте?
Хто ви?
Людина, яка змусить місто дорого заплатити. Яка сьогодні ціна нью-йоркських заручників? Як тобі мільйон за штуку, не жирно?
Я не професійний переговорник.
Ой, та все буде нормально. За годинку я почну вбивати пасажирів. Ви заплатите чи як? Яке просте життя. Робіть, що вам кажуть. Дзвони меру негайно.
Захопили Пелгем сто двадцять три.
Ха-ха-ха. Хіба не доля звела нас разом?
То що тобі, я просто сиджу перед мікрофоном.
Ха-ха-ха, ти прикольний. Мій останній друг на землі.
Як ви доправите йому гроші? Перекрито усі перехрестя аж до Брукліну.
Гроші вже в дорозі. Це аварія.
Доведеться ще комусь померти.
Поліція зайде в тунель.
Хай тільки вистрілять! Нова пропозиція. Ти в обмін на всіх цих пасажирів.
Мене просять віднести гроші в тунель.
Роби все, що треба, але привези молоко. Дорогою додому купи два літри.
Я куплю один літр. Один літр можу.
Ми однакові, Гарбер. Даю п'ять секунд.
Добре.
П'ять, чотири, три, дві, одна.